А можна піцу ваш замовити швидесенько?
Да, можна.
Три піци треба з пепероні і одна з грушей, але там, щоб сира було більше, ніж груші. Можна одну веганську. Просто веганська піца, там м'яса нема, але як м'ясо, да, там щось.
Мгм. Угу.
З телятина є у вас якась така?
Є, є.
Да? Є з телятиною.
М.
Тоді, виходить, три пепероні.
Маринка, до завтра. Все, давай, давай,
Все, давай.
Да.
Давай.
завтра сміло.
А може тоді мінус ще одна пепероні замість неї оця от веганська.
Ага.
І плюс так, щоб. А ви кудись сидите?
Ні, ні, я так. Все, давай.
Все, пока, до завтра.
Пока, да, до завтра.
Давайте веганські дві, да?
Да, хорошо.
Добре. Американська якась є американо там.
Американо є, да.
Америка.
Угу.
О, давайте замість пепероні тоді.
Карбонара є ще.
Я не знаю навіть.
Не знаєте? Ну подумайте, время ще є, подумайте.
Да, я щас подумаю, секунду.
Ага.
Американо замість пепероні.
Ага, хорошо.
Точно зробите?
Ну, да, все зробимо.
А коли?
Дивіться, завтра прийдіть, ми з 9 працюємо, буквально півчасика і все зробимо.
Дякую.
Да, будь ласка.